Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1. І далі до розмови з нашою студією вже приєдналася депутатка Волинської обласної ради Юлія ВУСЕНКО, яка разом із делегацією нашої області взяла участь у 9-му Європейському конгресі органів місцевого самоврядування, які днями відбувалися у Польщі. І про результати цього заходу, загалом про що там йшлося, маємо можливість запитати безпосередньо пані Юлії. Отож, вітання, пані Юлії.
Вітаємо.
Доброго дня.
Тож, пані Юлія, дійсно цікаво дізнатися про цей форум, який відбувся у Польщі. Зокрема, знаємо, що волиняни теж брали участь в цьому форумі. То чи дійсно там головною темою залишалася війна в Україні і чи ось обговорювалася та ситуація, зокрема, і на кордоні України і Польщі, і ці польські протести, як до цього поставилися, зокрема, делегати з інших країн?
Ви знаєте, мій виступ на цьому конгресі стосувався викликів місцевого самоврядування. Я розпочала свій виступ із того, що зауважила, що 2 роки тому, в 22-му році, я була спікеркою на цьому ж конгресі, і зараз можу відмітити, що цікавість до України не є такою величезною, як була тоді. Очевидно, що історії про те, що країни Європейського Союзу сьогодні усвідомлюють, що в Україні йде повномасштабна війна, очевидно, що це накладається на їхні бюджетах, але системна кількість новин з України, вона вже їх трішки привчила, напевно, до того, що ми живемо в таких реаліях, і тому, відповідно, зали не були так заповнені, як були заповнені у 22-му році. Це мене дуже здивувало, тому що я, як завжди, наголошувала на тому, що ціною наших життів ми боронимо їх, і, відповідно, немає можливості сьогодні розслаблятися, десь там відсторонятися, здаватися, думати про те, що якісь економічні питання є важливішими, ніж захист демократичних цінностей, за які стоять наші хлопці і дівчата і за які вони віддають свої життя. І ми говорили про виклики в місцевому самоврядуванні. Поруч зі мною на цій дискусії був мер Тростянця Юрій Бова, який розказував про те, як вони відновлюють свої громади, як працюють над тим, аби зробити не просто відбудовану школу або медичний центр, а як збудувати нову школу і з сховищами, тому що ми підлаштовуємося уже під наші реалії, усвідомлюючи, що ця війна не буде тривати 2 чи 3 місяці або рік. Ми розуміємо, що нам потрібно готуватися, гуртуватися і працювати над тим, аби людям створювати комфортні умови в місцевому самоврядуванні. Я хочу вам наголосити на те, що на цьому конгресі неодноразово говорилося про те, що місцеве самоврядування в Україні показало свою спроможність, свою стійкість. Багато міських голів сьогодні ще досі знаходяться під окупацією або в полоні. У нас є таких понад 50 чоловік, які, на жаль, сьогодні стикнулися з такими викликами. Багато міських голів в перші дні повномасштабного вторгнення приймали одноособові рішення для того, аби спасти своїх людей. І це дуже важка історія і багато суму в тому, що сьогодні ці люди повинні доводити світу, Європі, що нам потрібно допомагати, бо насправді саме від них залежить історії з тим, як буде, ну, наприклад, там освітлюватися лікарня, або як в школі буде тривати освітній процес, коли постійні тривоги, і як зробити так, аби мешканці не покидали населені пункти. Ми говорили про людську кризу, кризу людського капіталу в Україні і озвучували це як той виклик, з якими стикаються наші міста. Ви запитували у мене іще про ситуацію на кордоні, то хочу вам наголосити про те, що ми також не оминали тему і польських фермерів, тому що ми на кожній дискусії намагалися показати представникам міського самоврядування, що і вони можуть включитися в цей процес, тому що відповідь стандартна. Міське самоврядування, воно не приймає таких рішень, які могли би вплинути на це. І ми розуміємо і усвідомлюємо, що це дійсно так, але разом з тим є приклади того, як в Україні ми постійно приймаємо системне звернення радами і просимо наш уряд звернути увагу на гострі питання, які виникають у нас в країні. Про це ми теж говорили. Я особисто бачила по поверненню і по в'їзду в Польщу, як стоять представники польського фермерства на кордоні, як вони виставляють свої прапори, перекривають дорогу. От, власне, в день, коли був перекритий урядовий квартал, ми верталися через Варшаву, а вже траса, яка сполучає Польщу з Україною, була повністю перекрита, там понад 50 тракторів перекрили дорогу, і я показувала на своїх сторінках в соцмережах. Мені дуже прикро говорити, але Польщі теж варто задуматися над тим, хто стоїть за цими протестами, і вони в приватних розмовах і публічно говорять, що вони аналізують, наскільки сьогодні Росія може впливати на внутрішні ситуації в кожній країні, тому що очевидним є те, що польські населення і громадяни, вони в розмовах говорять, що ситуація по відношенню до України не змінилася. Зрештою, із нас не потрібно знімати відповідальність, тому що українці теж, заявивши про готовність вступу в Європейський Союз, повинні показати ключові напрямки, яким чином ми туди вступаємо і які речі будуть для нас важливими в майбутньому. Тобто ми маємо окреслити свої вектори розвитку країни, чи ми заходимо як латифундисти, чи ми заходимо як дрібне фермерство, якщо говорити про це питання, да? І це стосується кожної сфери, тому що такі протести ми можемо бачити в майбутньому, підігріватися вони будуть, очевидно, Росією з приводу будь-яких питань, і саме тому нам цю тему не потрібно замовчувати, саме тому потрібно їздити по таким заходам, в приватних комунікаціях це проговорювати публічно, на майданчиках мати свою позицію, відстоювати її. І це та комунікація, яка дозволить прискорити як виграш в цій війні, так і дозволити нам більш впевнено себе почуватися як майбутнім однозначним членам Європейського Союзу.
Юлія, ну і сьогодні стало відомо про те, що польський Сейм наклав санкції на імпорт російського і білоруського продовольства в ЄС, але чи цю тему теж було можливо обговорити на форумі?
Ми говорили про те, що не для кого не секрет, що Росія і Білорусь шукають шляхи об'їзду і, відповідно, будуть намагатися свої товари завозити на територію Європейського Союзу. І дуже багато, давайте будемо відверто, ще ми почуємо, я думаю, і зараз буде багато інформації про те, яким чином російські товари і білоруські попадають до Європейського Союзу, як вони обходять закон. Тому що таке явище, як обхід закону, він був завжди в будь-які часи. Відповідно, очевидним є те, що там, де вигідно фінансово, з економічної точки зору, не завжди люди ставлять в пріоритет ціннісні моменти, які стосуються війни в іншій країні. І тому ми з свого боку маємо чітко відстежувати, де таке відбувається, робити публічні заяви. І, ну, розуміючи, що підтримка все ж таки є очевидною України, ну, нам потрібно доводити це до кінця. Це стосується, наприклад, там, теми тих самих російських активів, які в деяких країнах заморожені, але протягом періоду з 22-го року вже дають надприбутки. А ці надприбутки чомусь не йдуть на Україну для того, щоб пришвидшити перемогу і нам зменшити там ситуацію, яка з нашим бюджетом є не найкращою, тому що економіка в нас зараз переживає глибоку кризу, а залишається в тих країнах, які є. Я, власне, от навіть в себе на сторінці в соцмережі поширила вчорашній ролик, який зняла Дар'я Каленюк, як представниця в нас спільно з нашою громадською організацією. Ми створили громадську організацію ICUV, яка показала в Брюсселі величезну будову, яка була заморожена ще в 22-му році, і за цих 2 роки має достатню кількість уже мільйонних прибутків, які не перерахувалися в Україну. І очевидно, що цю роботу за нас ніхто не буде робити, але ми дуже сподіваємося, що ця тема буде обговорюватися публічно, і не потрібно боятися якихось, ставити для себе, здавалося б, на перший погляд, нереальних цілей, от як питання російських активів, які ще 2 роки тому нам казали, що це неможливо їх конфісковувати, тому що це буде прецедент. Прецедентом є вбивства, масові вбивства і геноцид нашої країни в 21 столітті. І немає, напевно, таких речей, які для нас, як для українців, є нереальними. Нам потрібно вбачати у всьому те, що прискорить сьогодні в Україні можливість відновлення, швидкого відновлення, ну і, очевидно, збирати навколо себе ту коаліцію, яка дозволить нам швидше рухатися до перемоги.
Юлія, цікаво, врешті-решт, як закінчився цей конгрес, чи були підписані якісь документи і яку силу вони будуть мати у майбутньому?
Я хочу вам сказати, що на конгресі були представники всіх європейських країн. Очевидно, що теми були для нас подекуди навіть не... Я не можу сказати, що вони для нас є нецікавими. Вони для нас станом на сьогоднішній день подекуди не є настільки актуальними, як для тих людей, які живуть в мирі, розвивають свої країни, свої міста і економіку. Тобто там піднімалися питання здорового способу життя, здорового харчування в школах і так далі. Це теж важливо для нас. Але разом з тим ми туди їдемо з іншою метою. Ми їдемо туди з метою говорити про Україну, розказувати про ті виклики, з якими стикаються українці сьогодні на рівні місцевого самоврядування. І мені було дуже приємно, адже от, власне, протягом цих 2 днів я вже попередньо провела зустрічі із мерами 2 міст в польського місцевого самоврядування. І попередньо ми мали розмову телефонні з нашими головами громад з Волині, це Поромівська громада і Литовезька громада, тому що ці міста є за кількістю населення ідентичними, а з польської сторони вони дуже зацікавлені в підписанні договорів про співпрацю. Вони хочуть бути партнерами цих громад, тому що Власне, є велика кількість проєктів Європейського Союзу, які можливі до подачі лише у співпраці на дві країни. І от питання, які стосуються польських громад, вони є ідентичними і для наших. Ми проговорювали вже в телефонному режимі, що, наприклад, наші громади цікавить пожежні дружини, які зараз ми бачимо вибудовуються. А для нас це актуально в зв'язку з тим, що ми не знаємо, де очікувати яких ситуацій екстрених, і ми не застраховані на території Волинської області. Для нас ця тема є надзвичайно актуальною. Їх також цікавлять проекти, які можуть стосуватися і екології, і медицини, і це спільні ідеї, які вже в подальшому будуть пропрацьовані. Ми зараз домовилися, що березень місяць завершується в Польщі передвиборча агітація, у них вибори в квітні місяці місцеві, і після цього переходимо до такої фази, вже вони зацікавлені приїхати в Луцьк, зустрітися з цими головами громад, проїхатися по цих громадах і думати, які проекти вони можуть подавати до Європейського Союзу. Ми бачили, наскільки сьогодні в порівнянні з громадськими організаціями або з волонтерськими чи благодійними фондами місцеве самоврядування інституційно не встигало за тою кількістю речей, які робили там благодійні фонди, тому що ми не маємо ще такої кадрової вивченої кількості людей, які зможуть заповнювати заявки, подаватися на гранти, а це в свою чергу розвиток наших міст і сіл. І відповідно я буду дуже радою, якщо нам вдасться, я думаю, що нам вдасться хоча б для цих двох громад, а в подальшому, можливо, і для більшої кількості громад, написати проекти і залучити ще якісь речі, які будуть покращувати місцеве самоврядування Волині.
Пані Юлія, з конгресом зрозуміло, але сьогодні 8 березня і хотілося почути вашу думку стосовно цієї дати, що вона для вас означає, чи вітають вас сьогодні, чи, можливо, навпаки, ви когось вітаєте.
Ну, ви знаєте, насправді 8 березня – це день, коли жінки повинні ще раз переконатися, що нічого, і нагадати собі, скільки боротьби стоїть за тими базовими правами, які для нас вважаються вже щоденними. Це право навіть обиратися, бути обраними, це права на працю і так далі. І це та історія, яку потрібно проговорювати з підростаючим поколінням. Особисто я, ну, звичайно, мене сьогодні вітали чоловіки, я отримувала квіти, але для себе обрала трошки інший спосіб провести цей день. Ми об'єднали жінок, дівчат, депутаток, приїхали в тренувальний центр до 100-ї територіальної бригади тероборони, яка зараз стала Волинською бригадою. Ви знаєте, в нас цей процес трансформації пройшов. Хлопці на фронті вже понад рік. І вони створили у Луцьку тренувальний центр. І сьогодні ми приїхали для того, аби побачити, на яких вони навчають тренажерах. Це енлави, це джавеліни, це можливість навчитися стріляти, це можливість навчитися накладати джгути з шини і надавати першу медичну допомогу. І ми з такою користю проводимо цей день, тому що розуміємо, що відповідно наші сьогодні хлопці і дівчата, які є на фронті, вони там не можуть бути постійно. І, на жаль, сьогодні реальність виглядає так, що, можливо, воювати прийдеться кожному українцю, і ми знаємо, за що ми воюємо. І, власне, я дуже дякую вам за це включення і буду щаслива, якщо ви ще через свій ефір розкажете волинянам, лучанам про те, що є такий тренувальний центр, бо, знаєте, іти навченим набагато краще, ніж іти і не знати, куди ти йдеш. Тут можна потренуватися, працювати з дронами різного типу. Дрони відрізняються один від одного, якщо він летить пустий, просто як розвідувальний, і той, який летить для того, щоб щось скидати. В них є і всі ці можливості, і ти безпосередньо маєш доступ до зброї, яка одна одиниця коштує там 40 тисяч доларів. Відповідно, немає коли вчитися на фронті. Це, як для мене, сьогодні вже базовий навик, який мають мати всі українці, тому що ми з вами живемо в такий складний час для нашої країни, але це є час можливостей, можливостей усвідомлення того, що таке дійсно незалежна країна, що таке суверенітет, як його виборювати. Тому я особисто запрошую всіх, хлопці будуть дуже задоволені, якщо буде більша кількість зацікавлених людей проходити такі навчання. Це навчання і для молодих людей, і для батьків зі своїми дітьми старшого віку, вже там за 16 років ви можете приходити. Будь ласка, доєднуйтеся, тому що це є місяць такої рекрутингової кампанії для нової волинської бригади, і вони з задоволенням вам покажуть, чим вони займаються щодня і яка праця за цим всім стоїть, тому що це все обладнання, воно лише важить там по 12, 17, 20 кілограм. Це постійно виснажлива робота на перемогу, на те, аби наша країна таки була незалежною. І одна ще ремарка про те, як ми проводимо 8 березня. Ми вчимося, але хочемо після цього поширити про це максимальну інформацію для того, щоб більше і більше людей долучалося. Просять передати мене наші військові, що тут немає представників ТЦК, Не бійтеся, не переживайте, приходьте, вчіться. Це вклад в наше спільне майбутнє із вами і в нашу спільну безпеку. Я думаю, буде дуже корисним для кожного спробувати подивитися, хоча б для того, щоб переоцінити те, чим живуть мільйони українців сьогодні на фронті. І якщо ми тут в тилу маємо трошки іншу форму боротьби, то давайте постійно доєднуватися, донатити, допомагати, бо це майбутнє наших дітей і нашої країни.
Що ж, дякуємо, пані Юлія, за це включення, за цю розмову. Юлія Вусенко, депутатка Волинської обласної ради, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1, і з нею поспілкувалися про те, про що йшлося на 9-му Європейському конгресі органів місцевого самоврядування і про те, як пані Юлія сьогодні зі своїми колегами святкує 8 березня. На все добре і тримаємося.
Дякую вам, до побачення.